Об'їхав сьогодні повністю мікрорайон. Кажу, що мікрорайон попри війну розвивається. Я скажу, нове будівництво біля третього кільця на вулиці Рустави будинків, будівництво терміналу «Нової пошти», будівництво нових торгових центрів, зокрема напроти Епіцентра. Я думаю, що скоро мікрорайон за темпами розвитку буде первим у місті. Скажу, які плани в нас. Будівництво тротуару є в планах. Не знаю, як буде з надходженнями, але продовжити тротуар від вулиці Сумгаїтської до вулиці Смілянської разом з велодоріжкою і зробити пересування жителів нашого міста комфортними.